Махай. Все. Ти пішла. Рома не дуже хоче, щоб ти йшла. Що там, Рома? Суб... <laughs> Субота сьогодні почалась о сьомій ранку, да, Рома?
Які сьомі? шість двадцять.
В шість двадцять почалась субота, да, Рома? Дуже тобі дякую.
Якби у сьомій.
Хтось за вчора, завтра, вчора з- заснув в десять тридцять, а прокинувся в шість двадцять. Це що таке? Це що таке? Це, це що таке? Це як це розуміти? Іди давай. Що ти там пікаєш? Іди розбирайся зі своїми іграшками сам. Я спати буду. Що? М?
Баба.
О, баба прокинулась.
Мама.
Да. Іди.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Іди.
Два.
Каже, іди снідай. <laughs> Я вже поснідав. Кажи, смачного. А ти закусиш ще корабликом? М. Кума подарувала такий. С- Це як його? Набір рибалочки. А ти його гризеш. Да, Ромка? Гризеш, гризеш, гризеш? Ну не треба. Ді- І, і либиться. А ти що ти за жопа така мала? Каже, що не треба гризти. Він гризе і либиться. Ромасик, кажи, добрий ранок. Добрий ранок. Я вже, я вже тут гуляюсь, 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 гуляюсь. Сьогодні що у нас? Може бути подорож? Да, Ромаська? Куди ти побіг? Ладно, пішли побігаємо.